Мало хто знає, що Угорщина в машинобудуванні – це не тільки відомі широкому загалу автобуси «Ікарус», але й специфічні вантажівки і трактори угорського заводу з такою характерною для більшості комуністичних країн назвою «Червона зірка». Завод цей був націоналізованим філіалом відомої ще з часів Австро-Угорщини спільної англо-австрійської машинобудівної компанії HSTS, створеної у 1911 році і яка займалась випуском тракторів, тягачів і різноманітної додаткової спецтехніки. Саме тут з 1956 року розпочинається випуск оригінальної за своїм дизайном вантажівки «Дутра», яка була такою собі формою вівісекції, яку, подібно доктору Моро з роману Герберта Велса, який за допомогою хірургії створював людинозвірів, провели інженери заводу, поєднавши конструкцію невеликої вантажівки класу «дампер» з тракторною базою. В результаті чого на світ з'явилась така собі вантажівка «Трактор Дутра», скорочено від слів «дампер» і «трактор». Дизайн вантажівки був неймовірно оригінальним. Цілком можливо, що якби семеро гномів з казки про Білосніжку були персонажами більш сучасної версії цієї історії, то вони б використовували дутру у своїх копальнях. Вантажівка «Самоскид» отримала позначення DR 50. Вантажівка була створена на базі колісного трактора і мала наступні габарити. Довжина 4 метри 24,5 см, ширина 2 метри 26 см, висота 2 метри 64 см. Маса автомобіля складала 5 тонн 400 кг. Обладнувалась дизельним двигуном Чепел D413 потужністю 60 кінських сил. Кабіна автомобіля була відсутня. На робочому місці у вантажівці з лівого боку від двигуна встановлювалось водійське крісло, яке оберталось навколо рульової колонки, на якій було встановлено два вертикальних керма, які використовувались в залежності від напряму руху. Педалі управління було також продубльовано. Коробка передач чотирьохступінчата з реверс-редуктором на задньому мості, що дозволяло автомобілю рухатись в реверсному напрямі, використовуючи ці самі чотири передачі із тією ж самою швидкістю, що й вперед – 35 км в годину. Така конструкція самоскида з продубльованим рульовим управлінням і реверс-редуктором дозволяла рухатись в обмеженому просторі будівельних майданчиків без розвороту. По своїй суті це була така собі самохідна велика тачка, яка використовувалась для перевезення сипучих матеріалів в межах одного будівельного майданчика.
Для прикладу, при побудові заводів чи фабрик і використання якої було набагато зручнішим і ефективнішим, ніж повноцінної автомобільної вантажівки. В перших моделях Дутри був відсутній підйомний гідроциліндр і розвантаження здійснювалося за допомогою маси самого вантажу, який перекидав кузов. Сам процес вивантаження був надзвичайно небезпечним і вимагав ретельного дотримання правил техніки безпеки. Вантажопідйомність автомобіля була вражаючих 6 тонн. На 100 кілометрів Дутра витрачала 30 літрів пального. Гальмівна система барабанного типу з гідроприводом. Гідропідсилювач руля відсутній. Передня підвіска незалежна, кріпилась до передньої листової ресори. Поступово конструкція DR-50 покращувалась. Першочергово на модернізований DR-50C встановили гідравлічний механізм підйому кузова. Таким чином Дутра стала повноцінним самоскидом. А з 1961 року на вантажівку встановлюється закрита кабіна і автомобіль отримує маркування DR-50D. Завод також виготовляв думпер-самонавантажувачі DR-50SD і універсальні навантажувачі DR-50FD або відомі також як B1. Завдяки своїй компактності вантажівка з успіхом використовувалась на обмеженому просторі будівельних майданчиків в багатьох країнах соціалістичного табору. До Радянського Союзу було експортовано близько 6 тисяч одиниць новішого варіанту Дутри. Місцевим водіям цей автомобіль не припав до душі через поганий огляд і неможливість поїздок по дорогах загального призначення, а також через відсутність гідропідсилювача руля. В 1966 році на базі DR-50 був розроблений самоскид G116 Годоло, який випускався до 1973 року. Ось така історія цієї мімішно-казкової вантажівки, яка тягала вантажі на соціалістичних будовах. Іншим, не менш цікавим продуктом угорського заводу «Червона зірка» є повнопривідний трактор «Dutra D4K», який випускався з 1964 року і був наступником трактора ЮЕ-28. Мав традиційне для тракторів компонування, заднє розташування кабіни і переднє – мотору. Все було б звичайно, якби не довжелезний моторний відсік трактора, який виступав далеко за передню вісь і робив трактор схожим на велетенського мурахоїда з довгим носом, яким він порпається у землі в пошуках поживи. Такий незвичний дизайн робив трактор легко впізнаваним. Трактор мав довжину 4 метри 35 сантиметрів, ширину 1 метр 88 сантиметрів, висоту 2 метри 26 сантиметрів.
Маса трактора складала 4 тонни 328 кг. На D4K встановлювався чотирициліндровий дизельний двигун фірми «Чепел» з робочим об'ємом 5,5 літри і потужністю 65 кінських сил. Двигун кріпився до рами перед переднім мостом, що давало змогу легкої його заміни. Також таке розташування двигуна збалансувало масу самого трактора і дозволяло використовувати важке навісне обладнання, робило трактор стійкішим при роботі на нерівних місцевостях. Мав трактор триступінчату коробку передач, дві понижені передачі вперед і дві задні передачі. Рухався трактор вперед в діапазоні швидкостей від 1 до 22 км в годину. Передній привід D4K відключався. Існувала можливість ручного блокування диференціалу заднього моста. З 1964 року встановлювався гідропосилювач руля. З 1964 року виготовлялась також модифікація Dutra D4KB, яка обладнувалась шестициліндровим дизельним двигуном Чепел 613.15 об'ємом 7983 см кубічних і потужністю 90 кінських сил. Трактори, які йшли на експорт в несоціалістичні країни, обладнувались двигуном Perkins і Scania. Багато з цих тракторів експортувались у Великобританію. В окремих випадках на D4K встановлювались двигуни Steyr. Трактор тоді отримав назву Steyr Dutra 110 або Steyr Dutra 1320. З 1964 по 1975 рік було виготовлено 15 тисяч тракторів Dutra D4KB. Найбільшим покупцем даної техніки була НДР, яка імпортувала 4 тисячі тракторів, які з легкістю справлялись з обробітком важких ґрунтів. Та вже з кінця 70-х років центральна влада НДР поступово проводить політику по заміні тракторів Дутра на трактори ЗТ-300 та К-700. При цьому сільськогосподарські виробничі кооперативи отримали від влади квитанції на придбання нових К-700 лише у випадку, якщо буде доказано відмову від трактора Dutra D4K. Таким чином, в НДР було утилізовано майже всі трактори даної марки. Як бачимо, машинобудівна галузь Угорщини, яка виготовляла вантажівки і трактори, вражала не кількістю, а екстравагантністю і незвичністю дизайну і форм.